Дорогі брати і сестри, Бог нам дав можливість бути в домі молитви, прийти і послухати Боже Слово. Дещо навчиться, дещо поправить. Я хочу, щоб ми всі були уважними. Христос сказав, коли проповідав Слово свого часу, Він казав: хто має вухо, нехай слухає. Я хочу, щоб ми сьогодні також налаштували свій слух, своє серце на слухання. А я від себе скажу, хто має руки, щоб ви взяли в них Слово Боже, <clears throat> відклали свої телефони і сконцентрувалися на тому, що буде сьогодні говоритися. Тому що Бог приготовив свій хліб духовний. Я хотів би зачитати місце Слова Божого. Це буде Євангеліє від Луки, 7 розділ, з першого вірша і нижче. Євангеліє від Луки, 7 розділ, з першого вірша і нижче. Написано такі слова. І коли він скінчив усі свої слова до народу, що його слухав, то він війшов у Капернаум. У одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому, і вмирати вже мав. А коли про Ісуса почув, то послав він до нього юдейських старших і благав, щоб прийшов і вздоровив раба його. Вони ж прибули до Ісуса і ревно його благали, і говорили: «Він достойний, щоб ти це зробив йому, бо він любить наш народ і для нас синагогу поставив». І пішов Ісус з ними. І коли недалеко вже від дому він був, сотник друзів своїх послав і сказати йому: «Не турбуйся, о Господи, бо я недостойний, щоб знайшов ти під стріху мою. Тому й себе не вважав я за гідного, щоб до тебе прийти. Та промов тільки слово, і раб мій одужає. Бо я людина підвладна, і вояків під собою маю. І одному кажу: піди, то йде він. Тому прийди, і приходить, а своєму рабу зроби те, і зробить». Почувши таке, Ісус здивувався йому і, звернувшись до натовпу, що йшов слідом за ним, промовив: «Кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри». А коли посланці повернулися додому, то знайшли, що одужав той раб. Ось така історія життя Ісуса Христа. Я знаю, що багато вже було сказано <clears throat> проповідів, прикладів про того сотника, про його віру, про те, як все те відбувалося, від чого здивувався Ісус. Але я хотів би сьогодні звернути нашу увагу на другого персонажа, про якого згадується також в цій історії, про раба.
І що мене здивувало, що сотник, який був небідною людиною, було досить в нього достатку, навіть стільки в нього було, що він собі дозволив побудувати синагогу, по-нашому дім молитви. Був в нього достаток. І от мав він рабів на той час. І написано, що один із тих рабів захворів. Ну, здається, захворів, не виходить полікувати, помре, купи собі другого. Хіба ж в тому проблема? Правда? Маємо ми автомобілі, поламалися, не можемо його поладити на акшен і придбали собі другого, бо маємо можливості. Але ось чомусь оцей раб, написано, що він був дорогий для цього сотника. Я не знаю, може він його за великі гроші купив. Але, мабуть, щось в цьому крилося набагато більше. І оцей сотник, незважаючи на своє положення, він почув про Ісуса Христа, про ще один, можна сказати, спосіб, як придбати здоров'я для свого раба, який був для нього дорогий. І він, незважаючи на що, шукає людей, просить їх, старших фарисеїв, щоб вони йшли, домовлялися з Ісусом, потім друзів просить. Він дозволяє себе, можна сказати, понизити себе на певний рівень, щоб досягти здоров'я для свого раба. Настільки він був йому дорогий. І я чомусь замислився, думаю, чим цей раб вислужився перед своїм паном, що його господар готовий піти ради нього, ради раба, на такі кроки, щоб шукати Христа, шукати людей, друзів і заступитися, щоб він не помер. Раб цей був для нього дорогий. А що ж цей раб зробив такого? Знаєте, я розмірковував над такими подіями, і мені прийшло місце Слова Божого, це Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 41 вірш. Там Ісус Христос говорив про заповіді блаженства спочатку, потім про деякі інші настанови. І Він давав одну таку пораду. Каже, 5 розділ Євангелія від Матвія, 41 вірш, написано так. А хто тебе силувати буде відбути подорожнє в одну милю, іди з ним і дві. Сам Христос учив, каже, якщо тебе хтось щось попросить зробити, одну справу, Хай не буде тобі важко зробити щось більше. Якщо тебе попросять одну милю пройти, да пройди з ними дві. Оце була наука Ісуса Христа. Я хотів би, тема моєї невеликої промови, що будь таким, за якого схочуть заступитися. Будь такою людиною, за яку схочуть заступитися, як той раб. І одне, на що я хотів звернути нашу увагу, зроби більше, ніж тебе просять. Зроби більше, ніж тебе просять. І ми маємо прекрасний приклад із Слова Божого, коли раб Авраама, він ішов шукати наречену для Ісаака. Пам'ятаєте, коли він прийшов в ту місцевість, де він, можна сказати, нікого не знав. Які умови він ставив перед Богом? Яке прохання його було? Каже, та дівчина, в якої я попрошу напитися води. А вона скаже, пий, а я ще напою і твоїх верблюдів. Да? Зробить ото ще один такий extra step. Здається, і він поставив такі умови, помолився молитвою і чекає. І от вийшла Ревека. І він звертається до неї, каже, можна, каже, я нап'юся. І каже, вона пішла, вона зачерпнула води, вона взяла того глечика, принесла для цього слуги. Він попив, а каже, вона каже, ти зачекай тут, а каже, я піду і ще начерпаю для твоїх верблюдів. І я хочу сказати, оцей такий extra step, який вона зробила. Я не знаю, чи, можливо, її вдома так вчили, чи від чого прийшло їй таке розположення. Це був зовсім незнайомий для неї чоловік. І вона не знала, з якою ціллю він прийшов туди. Можливо, він просто проходив. Вона ж не знала, що він їй після цього дасть золоті сережки. Чи, може, запропонує їй стати нареченою для багатого юнака. Вона не знала цього. Але чомусь повернулося її серце. Ось так. І вона сказала такі слова, що я напою ще твоїх і верблюдів. І це була відповідь на молитву Авраамового раба. І потім ми знаємо цю історію, як вона закінчилася. Отримала вона набагато більше благословіння в той день, і грошей, і прикрас. А потім ще вона стала нареченою для Ісаака. І, можна сказати, стала в таку родословну лінію, від якої народився і Спаситель наш Ісус Христос. Коли будуть просити тебе щось одне, зроби щось більше. Воно, здається, зовсім такі маленькі речі.
Для дітей, коли просять вас батьки щось прибрати, не кривляйтеся. Скажіть: мамо, я зроблю. І навіть зроблю ще більше, може, тобі ще і друге, і третє треба зробити. Так само в сімейному житті, скільки раз буває, ми просимо щось один одного. Попросять піти в магазин, щось купити. Купіть продукти, купіть невелику квіточку чи ще щось. Зробіть те, що вас не попросили, але воно настільки робить другу атмосферу. Воно робить настільки другі обставини в сім'ї, що коли приходить якесь випробування в твій дім, чи в твоє особливе персональне життя, навколо знайдуться тебе такі люди, які схочуть за тебе заступитися. Будь таким, за якого схочуть заступитися, як той раб, сотник, за якого заступився. Він шукав можливості, бо той раб був для нього дорогий. Мабуть, той раб безпрекословно виконував те, що йому говорив його пан. Я знаю, що часом не хочеться. Часом приходить ліньки, можливо, часом є такі вислови наших дітей, а чому маю робити все я? Хай оцей простий приклад із Слова Божого, оця наука Ісуса Христа, коли попросять тебе пройти одну милю, пройти дві. З радістю знай, що ці всі extra steps, вони записуються у Бога. Оці всі такі невеличкі extra steps, їх помічають навколишні люди. І прийде час, і вони за тебе заступляться. Коли прийде в твоє життя якесь випробування, вони стануть на коліна. Можливо, в них не буде чимось матеріально допомогти, але вони стануть на свої коліна і будуть молитися за тебе перед Боже лице, яке має силу і владу поміняти будь-яку ситуацію. Як ті четверо друзів, вони, можливо, не мали грошей, але вони несли свого друга перед лице Ісуса Христа. Вони не зупинилися на тому, що там було багато натовпу, і треба було, можливо, розпихати їх, а можливо, їх і не пускали. І кричали, куди ви йдете, у нас своїх багато людей, які вже раніше прийшли за вас. Але оцей extra step, який вони зробили, забравшись на дах будинку, розібравши ту кришу, отой extra step, він послужив тому, що на їхню віру зглянувся Син Божий, і їхній друг отримав здоров'я. І я впевнений, що той друг до кінця свого життя буде пам'ятати оті extra step своїх чотирьох друзів, які зробили ради нього, які не зважали, можливо, на ті зусилля тягнути того хворого чоловіка на тих носілках на дах. Це непросто. Непросто. Але вони зробили оцей маленький, можливо, І в кінці вони отримали здоров'я для свого друга. Хай не буде наша рука лінивою. Хай не буде наша нога лінивою. Зробити щось більше того, ніж нас просять. Чи в церкві, чи вдома, чи в праці. Знайте, що по тому, що сказав Христос, це все записано перед Богом. І ви отримаєте Боже благословіння з того боку, з якого ви не сподіваєтесь. Хай Бог благословить кожного з нас. Давайте ми помолимося перед початком цього служіння, а Богу хай буде слава навіки. Амінь.